Температурні гойдалки та різка зміна погоди останнім часом стають звичними у кожну пору року. Цієї весни травнева температура повітря сягає від двох до двадцяти п'яти градусів. Фермери пізніше почали висаджувати розсаду, бо в холодній землі городина не зійде. Температурні зміни не проходять безслідно і для людей. Це погане самопочуття, біль у суглобах та головний біль або навіть проблеми із серцем. Про те, як вберегти організм від різких перепадів температури, розповімо у нашому сюжеті.
Найтепліший день двадцять п'ять градусів, а вночі всього два. Такі температурні коливання можуть спричинити як головний біль, так і біль у суглобах. Щоб цього уникнути, потрібно пити багато води та збалансовано харчуватися.
Для організму кожної людини зміни погодних умов, змін температури є достатньо, останнім часом ми спостерігаємо таким важким, великим впливом, тому що для кожного організму різка зміна, особливо різка зміна температур – це стрес. Наш організм не встигає пристосуватися до тої зміни, тобто це різке, не встигає адаптуватись, пристосуватись.
Різкі зміни погоди, коли ночі холодні, а дні спекотні, погано впливають й на саджанці та насіння, яке висаджують фермери та аграрії навесні. У центрі з гідрометеорології розповідають, що перепади температури в травні відбуваються майже щороку, тому радять висаджувати теплолюбиві рослини у другій половині цього місяця.
Так як попередні дні були в нас вночі холодні, дні теплі, це все пов'язано із антициклоном із північного сходу, який нам приносив холодні повітряні маси. Загалом у нас лише вночі охолоджувалась температура повітря на поверхні ґрунту.
В багатьох людей різка зміна температури повітря викликає втому чи роздратованість. Ми запитали вінничан, як вони почуваються під час раптової зміни погоди.
Відчуття таке, ніби тебе трошки побили об бетон головою, тому що різко холодно і потім жарко, не знаю, відчувається як тиск якийсь такий в голові, неприємні відчуття загалом, але вони не тривають довго, з іншого боку. Акліматизація проходить десь за день.
Абсолютно нормально відношуся до зміни температур. Особливо, якщо в теплу, з холодної в теплу.
Нічого не померзло, тому що я все вкривала, і овочеві культури теж не померзли.
Погано, ну, бо коли так різко, на організм якби реагує так теж різко.
Лікарі радять, аби вберегтися від наслідків різкої зміни температури повітря, потрібно раніше лягати спати, більше рухатися і не виснажувати себе фізично. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.